Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Це першокласники Краснянської філії Количівського ліцею. Четверо з них – переселенці. тринадцятирічний Станіслав Бостріков родом з селища Межова Дніпропетровської області. На Чернігівщину приїхав разом із родиною у червні цього року. Каже, тут йому подобається, але він сумує за домом.
Там було прикольно, друзів багато. Сумую за всіма, за друзями, що там були. Там уже нікого немає.
Матір Стаса Ірина розповідає, що у цьому освітньому закладі також навчатиметься її син, п'ятикласник Микола, а загалом у неї шестеро дітей.
Як почалася війна, дітки мої зразу перейшли на онлайн. Три роки вони були на онлайні. Ну, ці три роки ще якось було терпімо проживати там. Ну, а вже останній оцей рік, двадцять четвертий, вже там було невиносимо. Прильоти були, гепали, що дітки вже боялися. Ну, і я стала задумуватися, що вже сидіти там, ну, просто ти вже там нічого не висидиш, треба тікати.
Відсьогодні у цьому закладі навчатимуться і двоє дітей Марини Кліпцової. Родина переїхала з Харкова у дві тисячі двадцять другому році.
Коли ми просиділи у підвалі дві неділі під обстрілами, не можна було з дітьми ні вийти, було дуже страшно. Були обстріли і ракети, і гради. І коли моя дитина захворіла, почалась температура, потрібно було виїжджати. Першачок у мене Дмитро. Пішли ми в перший клас з ним сьогодні, вирушили. Другий синочок, звати його Михайло. Навчались до цього ми онлайн, тому що були у харківській школі. А на п'ятий клас вирішили піти вже сюди.
Зараз в Краснянській філії налічується п'ятдесят п'ять учнів із шести сіл, з них восьмеро переселенців. Зі слів завідувачки закладу Галини Дорогої, щоб збільшити кількість учнів, вони розмістили оголошення в інтернеті, в якому запрошували переселенців до свого села.
Найближчими днями, тижнями теж додаються, ще приїжджають до нас дві сім'ї з Новгород-Сіверського району, багатодітні, і сім'я із Запорізької області.
Зараз в Іванівській громаді діє три заклади загальної середньої освіти та одна філія. Всі вони укомплектовані.
У, у нас Анисівський ліцей налічує дев'яносто вісім учнів, Іванівський ліцей сто сорок один учень і Количівський ліцей разом із Краснянською філією двісті шість учнів.
Катерина Сюрук, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.